Всім привіт! Сьогодні поспілкуємося про область видимості змінних, простори імен та створення бібліотеки класів. Значить, припустимо, у нас є деякий клас з деякою структурою, який має одне поле, одну змінну класу та два методи основні: метод name і метод surname, який повертає, по суті кажучи, друкує ім'я та прізвище. Тепер в блоці, в методі є блок, в методі name є блок. І якщо деяка змінна визначається в цьому блоці, то вона доступна тільки в цьому блоці. Якщо змінна визначається в методі, то вона доступна тільки в цьому методі, вона не буде доступна в іншому методі. Е, аналогічно тут, аналогічно тут, в двох методах. Тобто є позмінні локальні, і вони доступні тільки в своїх методах. Е, значить, а змінна поле type доступна всьому класі. Е, тут є певна відмінність між полем класом і змінною, оскільки навіть бачите, навіть інакше підкреслює Visual Studio і трохи інакше розуміння. Е, змінна type теж буде доступна тільки в класі, але якщо ми її зробимо public, вона буде доступна через об'єкт свого класу і ззовні, скажімо так. В даному випадку нічого особливого, ми створюємо об'єкт класу, викликаємо два методи. І тим самим показуємо, в якому методі які змінні доступні. Тобто, да, в методі name і, і іншому методі доступні тип і, зрозуміло, що ім'я та прізвище. А в блоці коду доступне і скорочене, і повне ім'я, і тип е, нашого класу, скажімо так, type. Тепер наступним моментом, що хотілося би сказати, це є простори імен. Значить, класи можуть бути об'єднані у простори імен. Це є ще, де, ще деякий такий певний рівень вкладеності. Е, для прикладу, ми створимо новий простір імен. І, відповідно, цей клас візьмемо у цей простір імен. Тепер в даному випадку, в даному випадку Бачите, не можна base використовувати. В даному випадку е, середовище розробки, компілятор не бачить, що таке є студент. Йому треба сказати, що це таке є. Тому ми або використовуємо оператор крапочки, або ми використовуємо підключення простору імен з допомогою оператора using. Ось так. Е, Ну і, в принципі, в вашій програмі може бути декілька просторів імен і, де, і декілька класів, і в кожному класі виходить, що треба підключати ці простори імен, тому їх можна підключити глобально через ключове слово global і десь в одному файлі визначити у проєкті. Е, Це що стосується ось цього третього пункту. Стосовно четвертого пункту. В просторах імен можуть бути вкладені простори імен. І тоді треба важливо витримувати ієрархію, тобто доступ до класу, який знаходиться там буквально в трьох просторах імен, то повинен бути через, відповідно, три назви простору імен або через відповідне підключення. Тепер, що стосується ще таких речей. Можливо, ви писали програми на попередніх версіях C-Sharp, і там є е, підключення простору імен System, в якому і знаходиться аналогічно той же клас консоль, який виводить на консоль і зчитує з консолі. І тут він був підключений в попередніх версіях, а тут же, як ми бачимо, ми не підключаємо. Але він, знову ж таки, він підключений, просто неявно. Як неявно створюється метод main, обгортає наш код, ось, наприклад, цей в цьому випадку. Як неявно створюється клас Program, теж обгортає метод main і це. Так само і неявно підключається простір імен System, який ми можемо відключити за замовчуванням або підключити відповідно. І що стосується четвертого пункту, створення бібліотеки класів. Допустимо, ми захочемо створити бібліотеку класів. Хай буде на основі ось цього нашого класу і підключити до, до проекту. В даному випадку нам треба вибрати відповідні пункти в меню на, на нашому проекті, на нашому рішенні і створити бібліотеку.
Після створення бібліотеки у нас з'явиться файл відповідний з е, відповідною назвою простору імен і з відповідним класом. Тепер ми наш клас, ну, для прикладу, як скажімо так, можемо писати інший клас. Візьмемо та скопіюємо в безпосередньо бібліотеку. Тепер на нашій бібліотеці від, виконуємо відповідні дії rebuild. Після цього в залежності проекту е, додамо нове посилання. Після цього підключимо простір імен у нашому файлі. І ми отримаємо робочу програму з нашою бібліотекою, яка працює, як і працювала. Дякую всім за увагу. Це все, що хотів сказати в цьому відео. Обов'язково дивіться наступні відео, підписуйтесь, ставте вподобайки.